Де ти, виходь, ми тебе все одно знайдемо. Так, з нами краще не жартувати. Фух, фух, сподіваюся, що вони мене не знайдуть. Слухай, ми так і будемо тут стояти. Давай поїздимо, пошукаємо людей, може, вони його бачили. Треба зараз дуже непомітно перевдягнутися. Готово, а тепер треба тікати, але непомітно тікати. Сподіваюся, що вони мене не бачать. Фух, обережно, обережно, обережно. Стоп, я його тільки що бачив, він піднімався по горі. Зараз ми його там і зловимо. Всі патрулі, я вам скинув координати, всі туди. О, село якесь, зараз я в ньому сховаюся. І поліція мене точно ніколи не знайде.
Нарешті я приготував всі солодкі тістечка. Залишилося тільки накрити на стіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Готово. Селяни, час снідати, підходьте. Оціните мої кулінарні здібності. Що можу сказати, вони достатньо смачно виглядають. Гарнесенькі такі. Ну і по 3 тістечка нам точно вистачить. О, селянин, а ти чого не стоїш поряд з нами?
Мені місця чомусь не вистачило.
Постривай, як так не вистачило, я що, помилився? Всі знають, що в моєму селі живу я, а також 7 селянів. Моє місце можна не рахувати, і так поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і... Стоп, 8? Я щось нічого не розумію, якийсь зайвий селян?
Як це можливо?
Секунду, секунду, селяни, ніхто з вас не звав друзів?
Ні, всі мої друзі в цьому селі.
Та що ж таке, це якось дивно.
Всім стояти, нікому не рухатися.
Не зрозумів, друзі, а вони що тут роблять? Подивіться, повністю нас оточили, щоб, напевно, ніхто не втік. Селяни, зізнавайтеся, хто знову вкрав гумку з магазину.
Кавун, ти правда гадаєш, що стільки поліції приїхало через якусь там гумку?
Теж вірно.
Їх так багато і вони всі однакові, де ж справжній злочинець?
Поліцейські, ви поясните, що тут відбувається, навіщо ви приїхали?
Справа в тому, що з в'язниці втік селян, ув'язнений селян, і побіг він саме в це село.
А я, до речі, можу це тільки підтвердити, тому що у моєму селі було 7 селянинів, а зараз їх чомусь стало 8.
Зможете відрізнити, де справжні селяни, а де злочинець?
Звичайно, це легко. Я з цими селянами все своє життя знайомий. Ви що думаєте, я не знаю, де справжній селян, а де ув'язнений? Все, що мені треба, це просто подивитися їм в очі. Дивимося, дивимося. Друзі, вони всі однакові.
Не хвилюйтеся, в мене є інший варіант, всі на допит.
Селяни, ви головне не бійтеся. Боятися повинен справжній злочинець. А вас перевірять і відпустять.
Все вірно, але я хочу попередити, що тут буде працювати детектор брехні, тому злочинець, Щоб не витрачати час, краще одразу скажи, де ти.
Так, злочинець, ти нам весь сніданок зіпсував. Селяни навіть не встигли поїсти. Друзі, він мовчить, але він десь тут.
Ну що ж, я зрозумів, поїхали. Де саме ви вчора знаходилися? Як де у селі зі своїми друзями?
Ну що ж, друзі, поки тут проходить перевірка, хочу вам дещо розповісти про цей детектор брехні. Я стільки серіалів та фільмів передивився, що з впевненістю можу сказати вам, що в нього немає ніякого детектора брехні. Але насправді це і погано, тому що він не зможе з'ясувати, де справжній злочинець. Хоча, можливо, злочинець забрехається і таким чином поліцейські зрозуміють, що це він. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Ми, до речі, любимо Україну, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме. Ну що ж, я перевірив всіх і поки що чисто. Хоча стоп, хлопець, а ти чого не підходиш?
Хто я? А навіщо мені підходити? Я ж не селян.
А якщо ти злочинець, який перевдягнутий в цей костюм, ні, так не піде, також йдеш на допит.
Та добре, без питань, я готовий.
Де ти знаходився вчора і що ти робив?
Вчора я знаходився в цьому селі. Разом з селянами ми ходили на рибалку. Наловили багато риби, потім її посмажили.
Все, все, можеш далі не казати, так відповів абсолютно кожен.
Ну, що можу сказати, це звичайно погано. І що ви тепер будете робити?
А ось що, дивись.
Не зрозумів. Подивіться, друзі, тут з'явилася гігантська стіна з бедроку. Поліцейські, ви навіщо її тут поставили?
Так, вона нас дуже лякає.
Звичайно, звичайно, приберіть її.
Ми її приберемо тільки після того, як хтось з вас дізнається, що саме він злочинець, або якщо ми самі знайдемо цього злочинця.
Та що ж таке? Вони можуть і ціле життя його шукати і не знайти.
Ти теж перебільшиш, якщо в справі немає нічого нового, її закривають через 15 років.
Скільки, скільки? 15 років? Ну ми ж не можемо тут 15 років сидіти, правильно?
Нам вже час йти, але не забувайте, що за цією стіною і за цим селом ведеться спостереження цілодобово.
Ще й спостереження, хоча, можливо, друзі, це навіть краще. Злочинця таким чином швидше впіймають.
До речі, не раджу перелазити цю стіну, а також робити підкоп під нею. Ми все одно про це дізнаємося, і тоді ви попадете за ґрати.
Слухайте, ну я ж не селян, можливо, мені хоча б можна вийти за межі цього села.
Ні, тобі також не можна, тому що ти можеш бути знайомий з злочинцем.
Ех, ну добре, зрозуміло. Поліція вже покинула наше село. Мої тістечка так ніхто і не скуштував, окрім мене.
Вибач, кавун, просто зараз апетиту взагалі немає, сам розумієш, через що.
Розумію, я не збираюся тут сидіти без діла. В мене з'явився хитрий план. І поки, друзі, я тут будую, я можу розповісти про цей план. Спочатку давайте зламаємо тут трохи землі, щоб вона нам не заважала. І прямо зараз на цьому місці я побудую червоний квадрат. Запитаєте, навіщо? Друзі, все дуже легко. Після будівництва цього червоного квадрату я власноруч буду допитувати кожного селяна, але не так, як це робили поліцейські. Кожному селяну особисто я буду задавати питання, на які зможе відповісти тільки справжній селян. І якщо селян відповів на все правильно, він буде знаходитися всередині цього червоного квадрату. А якщо ж він все ж таки відповів неправильно, тоді він буде сидіти за ґратами. Ну а що, друзі, я вважаю, що це справедливо. І ми прямо зараз ось таким чином поставимо червону вовну. І подивіться, друзі, наш квадрат повністю готовий. Ну що ж, а зараз перейдемо до запитань.
Кавун, вже сонце сідає, можливо, вже завтра.
А що таке? Боїшся, що не зможеш відповісти?
Та ні, не боюся, просто спати хочеться.
Ну добре, добре, тоді завтра все вирішиться. Чуєте мене? Тому до завтра, селяни. Завтра буде дуже насичений день, тому мені треба поспати, набратися сил і все таке, тому що, як ви бачите, вже ніч і всі інші селяни вже сплять. Тому на добраніч.
Ха, він думає, що він найрозумніший. Зможе викрити такого крутого злочинця, як я. Не встигнеш, зараз я втечу з цього села. Почекай, ну а чому тут так багато бедроку? Щось нічого не розумію, він просто не закінчується. Добре, треба підніматися назад. Головне, щоб мене ніхто не помітив. Ось так, дуже добре. Зараз треба поставити блоки, щоб ніхто не побачив цю яму. Так, в який би будинок мені піти поспати? Ей, що ти робиш у моєму будинку посеред ночі? Ой, вибач, не знав, що ти тут. Слухай, цей, на добраніч. Ну, добре, і тобі на добраніч. А про це я зовсім не подумав. Ну добре, посплю, якщо що, на вулиці і з самого ранку встану, щоб мене ніхто не помітив.
Ех, друзі, ну що ж, нарешті ранок. Саме сьогодні ми дізнаємося, хто є злочинцем серед цих селян. Слухайте, ну я навіть не знаю, з кого мені почати. Можливо, хтось хоче бути першим. Стоп! А це що таке, я не зрозумів. Ей, ей, вставай! Ти мене чуєш? Агов, агов!
Ой, вибач, вибач, я просто вже зранку попрацював і ліг поспати.
Слухай, дивний ти якийсь, почнемо з тебе.
Чого це з мене? Давай з когось іншого, я ж тільки прокинувся.
А я повторюю, почнемо ми з тебе.
Ну добре, як скажеш.
Ну що ж, поїхали, яке в мене ім'я?
Як це яке? Кавун, звичайно.
Ну добре, це було легко. Скажи мені, який в мене улюблений колір?
Ну, знаєш, кавун, в мене є два варіанти: або чорний, або зелений.
Ну добре, і останнє запитання. Чому я постійно балакаю сам з собою?
Ну, тому що в тебе хвороба.
Ага, попався одразу.
Та жартуй, жартуй, ти просто відео знімаєш і балакаєш зі своїми глядачами.
Ну добре, заходь тоді в цей квадрат. І якщо побачиш, що хтось в нього заходить без мого дозволу, одразу клич мене. Хоча ні, я навіть відходити звідси не буду. Ну знаєте, про всяк випадок, селяни, самі підходьте до мене. Ну що ж, і давай тобі також останнє запитання. Яку роль я займаю в цьому селі?
Як це яку ти знімаєш круті відео в цьому селі, а також постійно нас рятуєш.
Все вірно, все вірно, можеш заходити також в цей квадрат, хоча, знаєш, не треба. Я перевірив вас абсолютно всіх, і, на жаль, злочинця я не знайшов, і це погано.
А ти не хвилюйся, зараз ми будемо проводити свій обшук.
Обшук?
А ти як думав, нам треба знайти злочинця, і ми його знайдемо, тому зараз йдіть кожен у свій будинок.
Селяни, давайте по будиночкам. Сподіваюся, хоча б вони зараз знайдуть справжнього злочинця. І, до речі, друзі, поки в нас є час, відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений колір. Тобто так просто відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений колір. Мій, звичайно, чорний, ну а ще зелений, тому що, як ви розумієте, я кавун і кавун зелений. Ну а ви напишіть у коментарях, який у вас улюблений колір.
Не знаю, чи є сенс, але тебе також треба обшукати, сам розумієш.
Так, можеш дивитися. Я не проти, мені самому буде краще, якщо ви скоріше злочинця знайдете.
Слухай, ну в тебе тут взагалі нічого цікавого немає, тому краще я піду далі.
Так, йди і знайди злочинця, тому що в мене вже просто немає сил.
Слухай, що це в тебе за сумка? Можна її відкрити? Ой, якщо чесно, сам не знаю, що це за сумка. Ну, відкривай, але вона не моя. А чия вона? Моя чи що? Ну добре, зараз подивимося, що там є. Ага, дуже цікаво, хлопці, всі сюди. Я, здається, знайшов форму ув'язненого, і ось це він.
Що, серйозно? Нарешті? Але, друзі, поки що з будиночків виходити не можна, щоб не заплутатися тут. Тому давайте через вікно подивимося, можливо, когось і побачимо. Ув'язненого того. Слухайте, а я чомусь взагалі нічого... Стоп, не бачу. Селян? А чого це він не у будинку? Почекайте, він там ховається, здається, у воді. Бачите, друзі, дивіться, він серйозно ховається. А кого ж тоді впіймали? Ходімо подивимося. Ей, постривайте! А куди це ви його забираєте?
Це ув'язнений, ми в його будинку знайшли форму.
Та почекайте, почекай з цією формою. Я тільки що бачив селяна, який ховався від вас на городі. Ну тому що в цьому селі більше немає місць, де можна сховатися.
Постривай, постривай, а де він?
Ходімо, покажу. Він знаходиться ось тут. Стоп, стоп, не бачу його, друзі, але бачите, яма залишилася. Тобто він ось так от, напевно, ховався, бачите, слухайте, непогано. Інколи винирював, щоб, звичайно, набрати повітря, і потім знову під воду йшов. А кого ж ви тоді впіймали?
Я ж сказав тобі, злочинця, а ти що ти там когось бачив, можливо, тобі це пригледілося.
Та ні, я серйозно. Ну тому що ув'язненому селяну нікуди йти, розумієш, в нього тут немає свого будинка. І тому він ховався ось тут. Тобто я вважаю, що тут був ув'язнений селян. А того селяна могли підставити. Це ж ідеальна можливість підставити, як ти не розумієш?
Ми все одно його заберемо.
Ні-ні-ні, дай мені ще 10 хвилин. І якщо я не знайду того селяна ув'язненого, тоді можеш вже його забрати.
Ну добре, але тільки 10 хвилин.
І вам, напевно, цікаво, як я його буду шукати. Все дуже легко. Дивіться, друзі, в будинках він не зміг сховатися, тому що там знаходяться інші селяни. Тут по селу також небагато місць, де можна сховатися. Ні, ну ось тут, звичайно, можна, але його тут немає. Ну і більш непоганий варіант сховатися — це, друзі, звичайно, шахта. Ага, стоп, а в шахті також не сховаєшся. Ну тоді в мене взагалі варіантів немає, але ж, друзі, залишилося 10 хвилин. Слухай, селян, селян, ти головне не бійся.
Мене відправлять за грати, тільки не це.
Ти не засмучуйся, я хочу задати тобі одне запитання, щоб бути впевненим, що ти не злочинець. До речі, точно, як я забув про це запитання, на яке точно зможуть відповісти тільки справжні селяни. А саме, коли в мене день народження. Ми ж з селянами пам'ятаємо день народження один одного, а злочинець точно не знає відповідь на це запитання. Він міг вгадати відповіді на інші запитання. І це логічно, а ось на це він точно не відповість. Тому я збираю всіх селянів. Виходьте, виходьте зі своїх будиночків. Увага всім, виходьте. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і там восьмий. Друзі, знову злочинець звідкись взявся. Оце він ховається, друзі, ну ховається він дуже непогано. Тому що ми зараз зробимо? Цього селяна поки що тримайте тут, потім відповісиш мені на запитання. Спочатку мені треба перевірити 7 цих селян.
Кавун, а навіщо потрібна перевірка? Селяна ж вже злочинця впіймали.
Ну тому що я вважаю, що його все ж таки могли підставити. Тому зараз ось тут встаньте в ряд, але не поряд з один одним. Встаньте на відстані в 3 блоки. Готово, зараз кожному з вас я роздам по аркушу. А також олівець, щоб ви могли написати. Поки що не буду казати, що саме треба писати. Поки що тільки тримайте ці аркуші і, звичайно, олівець. І, до речі, цьому селяну також треба дати. Аркуш і олівець, ось тримай. На вухо тобі скажу, тільки нічого мені не відповідай. Запиши це на аркуші і віддай його мені. А ви, поліція, спостерігайте краще за ось тими, щоб там ніхто не втік.
Слухай, ти якісь дуже-дуже дивні речі робиш, серйозно.
Я розумію, але в мене залишився єдиний варіант.
Ну добре, давай тільки швидше.
Селян, селян, скажи мені, коли в мене день народження? Точніше, нічого навіть не говори, краще запиши І віддай мені аркуш.
Добре, кавуне, тримай.
Так, що тут в нас? Давайте, друзі, подивимося. Так, дивіться, він відповів правильно. Поліція, ви, звичайно, можете його ще тримати, але ходімо зараз ще за мною. Я вам точно скажу, хто з них справжній злочинець. А тепер спостерігайте, щоб ніхто не втік. Тому що тільки справжні селяни знають відповідь на це запитання. І несправжній селян може ухилятися від відповіді або взагалі втікти, щоб змішатися з іншими селянами. Тому кожен зараз повинен відповісти на запитання, точніше написати відповідь на аркуші, який я вам дав. Напишіть, коли в мене день народження, і віддайте аркуш. Але віддайте аркуш тільки тоді, коли я скажу. Ну що ж, поїхали, почнемо з тебе.
Тримай, кавуне, звичайно, я знаю, коли в тебе день народження.
Зараз ми це і перевіримо. Так, молодець, все вірно, тепер твоя черга.
Ось, можеш перевіряти.
Так, давай мені сюди аркуш, все вірно. Давай тепер тебе перевіримо, кидай сюди аркуш.
Зараз, зараз, дай мені ще півхвилинки, будь ласка.
Ха-ха-ха, друзі, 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 дивний він якийсь. Бачили, три селяна вже відповіло правильно, а цей щось відповісти не може. Що таке, згадати не можеш?
Так, в нього, ага, так, а все, кавун, тримай.
Друзі, якщо цей план не спрацює, тоді все, я дійсно здаюся. Зараз перевіримо, що він там відповів. О, молодець, молодець. Так, залишилося всього лише 4 селяна. Ось ці три точно не злочинці. Давай, давай мені сюди аркуш.
Слухай, я його загубив, можеш мені ще один дати?
Ага, ухиляєшся від відповіді.
Я жартую, жартую, тримай аркуш.
Дуже добре, так, перевіряємо, так, все вірно. Слухайте, всього 3 селяна залишилося, тобто хтось з них точно злочинець. Слухайте, навіть не знаю хто. Ну добре, давай мені аркуш також.
Дивись, тримай, перевіряй.
А зараз і перевіримо. Стоп, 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 стоп. Ось цей злочинець.
Почекай, ну ми ж не можемо бути в цьому так впевнені.
Зате я можу.
Ми ж в нього навіть нічого не знайшли, як довести, що саме він злочинець?
Та що ж ти будеш робити? Ну я знаю, що він злочинець. Так, все одно всім стояти на місцях. Треба зараз довести, що саме він злочинець. А як я зможу це довести? Я впевнений, що злочинець він, але ж, друзі, поліцейські мені взагалі не вірять.
Що таке, кавун, я неправильно відповів чи що?
Зізнавайся, що саме ти злочинець.
Я не злочинець, ти що?
Та що ж таке? Слухай, селян, а до речі, ти скидувався на їжу в цьому тижні?
Ой, напевно, знаєш, я забув. Нагадай, скільки там треба дати грошей.
Ну, як завжди, по 200 грошей, ти що забув?
Та, з голови зовсім вилетіло, пробач, ось тримай.
Зараз перерахую, почекай. Так, дійсно, тут 200 грошей.
Звичайно, все вірно, просто з голови вилетіло.
Так, я розумію.
Дивись, поліцейський, а зараз, як ми з тобою і домовлялися, тримай ось ці всі гроші. І що ти можеш сказати?
Так, це вони, затримати його. Що, а в чому справа? А в тому, що ми тебе спіймали, коли ти пограбував банк і в тебе були гроші. Потім ми тебе посадили у в'язницю, і гроші в тебе якісь зберіглися все одно. Я не знаю навіть, де ти їх сховав. Але якщо ти не знав, у банку всі гроші цифруються, тобто кожну купюру ми знаємо, кожну купюру, яка зникла, ми її також знаємо. Ну і всі ці купюри, звичайно, були вкрадені з банку, тобто в нас є докази того, що ти справжній злочинець.
Геніально, геніально! Не дарма я запропонував поліцейському це зробити. А ти ще казав, в нього грошей немає, бачиш, все в нього є. Він мені спеціально дав гроші, щоб я подумав, що він справжній селян. Хоча ти гадки не маєш, що у справжніх селянів взагалі немає грошей. Ми тут працюємо за смарагди.
А, та що ж таке?
Фух, друзі, нарешті це було дуже складно, як ви це все бачили. Але нам вдалося викрити справжнього злочинця. Тому цього селяна випустять, цю стіну знесуть, і ми знову продовжимо наше звичайне життя. Хоча воно в нас точно не звичайне, тому що кожен день щось постійно стається. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.